Інформаційний простір гуде про те, що жінки незабаром також підуть на фронт. Втім, Міністерство оборони України заперечує інформацію про нібито плани примусової мобілізації жінок і обмеження для них щодо перетину кордону. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі 24 каналу стверджує, що це лише фейк, який поширюють росіяни. За її словами, у ЗСУ на сьогодні немає потреби для мобілізації жінок. Також немає і обмежень щодо виїзду за кордон. Тож, за словами Ганни Маляр, життя українських жінок ніяк не зміниться. Втім, водночас заступниця міністра оборони каже, що з точки зору динаміки війни прогнозувати важко, тож не можна гарантувати, що мобілізація жінок не відбудеться взагалі. Заступниця міністра оборони наголошує, що йдеться лише про стан справ на сьогодні.